Багатьом з нас нерідко приходить в голову якась цікава ідея, покликана щось удосконалити чи взагалі створити щось нове. Щоправда, у більшості випадків ідею неможливо втілити у життя через елементарну відсутність інструментів. У Каліфорнії на допомогу таким людям прийшов Текшоп – майстерня, в якій за абонентську плату можна користуватися будь-якими інструментами. Як це працює, пояснює Наталя Леонова.
Збудуй свою мрію з нами, так до себе закликає високотехнологічна майстерня у Сан-Франциско «Текшоп». Організована на зразок клубу, ця майстерня надає можливість винахідцям-новачкам працювати над своїми творіннями, використовуючи новинки технологій. Тут їм пропонують широкий асортимент приладдя від потужних дрилів до цілої низки різнокаліберних електричних інструментів для сварки, роботи над деревом чи іншими матеріалами. У приміщенні площею у майже 200 квадратних метрів повне місце для всіляких новітніх ідей. Марк Гедж, виконавчий директор Текшопа.
TechShop is a membership-based, do-it-yourself fabrication, manufacturing workspace.
Текшоп – це щось на зразок громадської майстерні, де за абонентську плату кожен може створювати щось власне.
Текшоп у Сан-Франциско відкрив свої двері у 2007 році. Сьогодні він нараховує вже 500 членів. Організована майстерня на зразок спортивного клубу. Місячна абонентська плата – $100. За цю суму її члени мають доступ до просторного приміщення, наповненого високотехнологічним професійним обладнанням. Крім того, фахівці проводять заняття та вчать техніці безпеки. Для використання певних видів приладдя курс техніки безпеки є обов'язковим. Ті ж, хто не дружить з механікою, можуть управляти важким устаткуванням за допомогою комп'ютерних програм. Так спрощується шлях від ідеї до готового продукту. Марк Генрі створює нові суперлегкі запчастини для своєї компанії з продажу та сервісного обслуговування мотоциклів Double Dog Moto.
Instead of investing in all the machines and tying our capital up in that, we get to put it into more R&D, more people, more inventory to help our customers out with service.
Замість того, щоб витрачати гроші на усю цю техніку, ми вкладаємо ресурси у людей, закупівлю нових моделей, якісне сервісне обслуговування.
Дастін Магуда працює над власною моделлю електричного мопеда.
The key was to <laughs> come here and be able to create our prototypes from scratch, basically.
Головне, що тут у нас є змога пройти виробничий цикл від ідеї до готової базової моделі. У домашньому гаражі це зробити не можна, якщо у вас немає півмільйона доларів для закупівлі необхідного обладнання.
And at a home garage, you can't do that unless you've got $500,000 of equipment to invest. But here it's all available to us.
А тут ми на всьому готовому.
Текшоп став таким популярним, що надихнув деяких його ентузіастів на радикальні зміни.
У нас є кілька людей, які вирішили повністю покинути свою попередню роботу і віддати себе праці у майстерні.
And we've had a couple of people who have been able to quit their day job and just focus on the things they like to make.
І за плечима найбільш відданих цій справі вже є кілька справжніх винаходів. Перша майстерня Текшоп була відкрита Джимом Ньютоном у Силіконській долині у 2006 році. З того часу до мережі приєдналися майже 1000 людей. Власники мережі кажуть, що готові розширятися та відкрити нові майстерні по всій країні. У наступному році керівництво планує відкрити франшизне відділення Текшопа спільно з Фордом у Детройті, що стане спробою зробити процес винаходів та інновацій більш демократичним та доступним для широких мас. Паралельно при майстерні у Сан-Франциско відкрилась неприбуткова організація «Зроблено у Сан-Франциско», яка допомагатиме винахідцям втілювати свої задуми у життя. Наталія Леонова, Голос Америки.